Вітаю вас! Сьогодні сьоме грудня, середа. Ви дивитесь «Події дня» у студії Тамара Приходько. Сьогодні наші журналісти працювали над такими темами. Сьогодні день місцевого самоврядування. В місті провели урочисту сесію. В області нагородили переможців обласного конкурсу проєктів розвитку громади. Коломийські водії не дотримуються правил дорожнього руху. Одразу дві поважні дати святкували у Гвіздецькому деканаті Української православної церкви. Тепер про це та інше детальніше. В Україні сьомого грудня святкують День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Це свято притаманного українцям способу суспільного життя, в основі якого самоврядне суспільство. Це давня слов'янська та давньоруська традиція, яка бере свій початок із часів Київської Русі. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. З нагоди цієї події на позачергову сесію збиралися депутати Коломийської міської ради.
Тринадцята сесія була позачерговою. Її присвятили Дню місцевого самоврядування. До ратуші прийшли не лише депутати, працівники різних відділів, а й два попередники Ігоря Слюзара – Віктор Корчинський та Ігор Довганюк. Також міський голова представив громаді нового головного архітектора Коломиї Юрія Процюка. Проте перед урочистостями з трибуни сесійної зали пролунали не зовсім святкові слова. Виступав депутат міської ради, голова спілки воїнів Афганістану Йосип Тодорів. Він обурений тим, що поблизу меморіального комплексу зрізано сім декоративних дерев. На знак протесту місцевий обранець покинув сесійну залу. Матеріал про причини зрізання дерев дивіться у завтрашньому випуску «Подій дня». Потім до трибуни вийшов секретар міської ради Ярослав Гощій. Він зазначив, що читати нудну тридцятихвилинну доповідь не буде, просто хоче щиро привітати усіх, хто причетний до дня місцевого самоврядування.
Шановні колеги-депутати, я хочу з вас привітати дійсно з єдиним у році вашим професійним святом. Адже ви не так дуже багато маєте професійних свят, але депутатська робота на місцевому самоврядуванні таких міст, як місто Коломия, є надзвичайно важка, бо всі громада знає, що ви працюєте тут на громадських засадах, що ми за це не отримуємо гроші, вирішуючи багато питань, пов'язаних з нашим містом.
Слово також мав міський голова Ігор Слюзар. Він спочатку коротко розповів, для чого зрізали дерева біля меморіалу, потім зазначив, що року ми досягаємо нового рівня демократизації суспільства. Проте є й проблеми. Наприклад, провідні спеціалісти отримують мінімальну зарплатню – тисячу чотири гривні. Загалом сімдесят відсотків працівників міської ради отримують таку зарплатню. В той же час ці люди ефективно працюють.
Сьогодні знаю, що місцеве самоврядування може стояти на чіткій платформі тоді, коли працює з громадою. І зв'язок з громадою основний – це є депутати міської ради. І дуже добре, що цей рік ми маємо двадцять п'ять депутатів-мажоритарників. Це великий плюс.
Відповідно, ми бачимо це в роботі. Сьогодні це вже більше шістсот депутатських запитів і звернень. Це є активна позиція депутата на округу, і за що би я хотів сьогодні ваш професій, ваше професійне свято подякувати. Я хочу подякувати і тим депутатам минулих скликань, які відпрацювали чесно свій період. Я хочу подякувати працівникам міської ради.
Виступив перед депутатами і колишній мер Ігор Довганюк. Потім нинішній міський голова нагородив грамотами та книгами депутатів і працівників Коломийської міської ради. А далі присутні перейшли до порядку денного і на цьому урочистості завершилися, а продовжилася рутинна звичайна робота коломийського депутата.
В Івано-Франківську урочисто відзначили День місцевого самоврядування. На захід в обласний академічний музично-драматичний театр імені Івана Франка запросили делегації районів та міст Прикарпаття. На урочистостях нагородили кращих працівників галузі та вручили дипломи переможцям обласного конкурсу проєктів. Їздив до Івано-Франківська в складі делегації Богдан Малецький.
Ще до обіду до обласного муздрамтеатру почали з'їжджатися делегації районів та міст Прикарпаття. На початку урочистостей на сцену запросили голову обласної ради Олександра Сича. Він розповів про основні засади самоврядування та навів порівняльну характеристику таких органів у розвинутих країнах Європи. Очільник області зазначив, що працівники самоврядування завжди є прикладом в роботі і ніколи не шкодують сил для відродження України.
Маю високу честь привітати сьогодні всіх вас із Днем місцевого самоврядування, державним святом, що підкреслює значимість існування цієї важливої інституції демократичного суспільства. Дозвольте висловити кожному з вас щирі слова вдячності за сумлінну працю, ентузіазм і усвідомлене почуття високої відповідальності. Ваш професіоналізм, компетентність, неоціненний досвід є тією міцною, міцною основою, яка дозволяє розвиватися місцевому самоврядуванню у нашій області. Традиції місцевого самоврядування в Україні своїм корінням сягають ще історичного періоду Київської Русі. Тоді на основі звичаєвого права воно найяскравіше знайшло своє вираження у всенародних вічах. Правові та духовні основи місцевого самоврядування у подальшому розвинулися в Магдебурзькому праві, у практиці Козацької республіки, в положеннях Конституції Пилипа Орлика, конституційно-правових актах початку двадцятого століття.
Вітали представників органів місцевого самоврядування і представники виконавчої влади. Зокрема, з вітальним словом виступив заступник голови облдержадміністрації Роман Струтинський. Він зазначив, що на Івано-Франківщині існує тісна співпраця між двома гілками влади, розповів чиновник і про нові закони, покликані покращити роботу місцевого самоврядування.
Я маю велику честь сьогодні вітати вас з професійним святом, Днем місцевого самоврядування від імені голови обласної державної адміністрації, депутата обласної ради Михайла Васильовича Вишиванюка, від всього нашого колективу.
Конституцією України гарантовано невід'ємне право місцевого самоврядування на подальший розвиток в нашій країні. Чинне законодавство, яким керуються в своїй діяльності органи місцевого самоврядування, це закон <clears throat> про місцеве самоврядування в Україні, закон про службу в органах місцевого самоврядування, безперечно, що потребує з плином часу доповнень, змін і роз'яснень. І у зв'язку з цим у Верховній Раді сьогодні розглядається в комітетах нова редакція одного і другого закону. І по тій інформації, яку ми маємо вже до кінця року, або на початку наступного року, ці закони будуть прийняті, які нададуть більш широкі повноваження і можливості органам місцевого самоврядування для вирішення місцевих проблем.
Далі очільники обласної ради нагороджували переможців конкурсу проєктів дипломами. Загалом у конкурсі взяло участь практично сто сорок проєктів із майже ста тридцяти громад. Перемогу здобули більше як шістдесят. Коломийщина отримала шість відзнак. Зокрема, дипломи отримали сільські голови Матеївці, Воскресінців, Великого Ключева, Торговиці, Лісної Слобідки. Попередньо ще чотири села вигравали такий конкурс. Велику кількість працівників органів місцевого самоврядування нагородили медалями за заслуги перед Прикарпаттям, грамотами голів обласної ради та обласної державної адміністрації, а також цінними подарунками. Для всіх присутніх у залі співали артисти з різних районів області. Однак чи не найбільше було коломийських талантів. Закінчував урочистості заслужений артист України Михайло Попелюк та ансамбль танцю «Прикарпаття» з Великої Кам'янки. З обласного центру Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Коломийські водії продовжують порушувати правила дорожнього руху, кажуть у місцевій державтоінспекції. Особливо не дотримуються вимог щодо зупинок та стоянок. Одне із таких місць, де водії часто не зважають на знаки – територія біля центральної районної лікарні. Інспектори провели профілактичне відпрацювання цієї парковки. Які результати, дивіться далі.
Парковка на вулиці родини Крушельницьких біля центральної районної лікарні може вмістити близько сотні машин. Проте часто водії не заїжджають у спеціально відведені місця, а залишають авто просто на дорозі, блокуючи проїзд іншому транспорту до парковки та створюючи незручності пішоходам. На жаль, така ситуація триває достатньо довго. У місцеву державтоінспекцію були скарги коломиян з цього приводу. Тому в ДАІ вирішили проводити на цій території регулярні профілактичні відпрацювання. Кожного дня даїшники заїжджають до лікарні та годину-дві слідкують за ситуацією на парковці. Кажуть, порушники є щоразу. За годину роботи інспектори виявляють двох-трьох водіїв, які нехтують правилами та паркують автомобілі де-небудь, незважаючи навіть на офіцерів у погонах. Залишається здогадуватися, скільки порушників, коли патруль їде геть.
В зв'язку з цим Державтоінспекція проводить рейди, де виявляє такі порушення, складаються на водіїв адміністративні протоколи. Хочу зазначити, що за порушення правил зупинки і стоянки накладається штраф в розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Тому ми звертаємося до водіїв транспортних засобів.
Які порушують правила дорожнього руху, бути уважними, дотримуватися вимог дорожніх знаків, тому що дотримання правил дорожнього руху і вимог дорожнього, дорожніх знаків забезпечує безперешкодний проїзд транспортних засобів.
Фонд «Заради добра» взявся за сільські дороги та освітлення. До кінця року благодійники планують зробити транспортне покриття більш ніж у п'ятнадцяти селах Коломийщини. Охоплять також Снятинський район та місто Коломию. Зараз роботи ведуться у П'ядиках.
Нормальної дороги, що веде до храму, у П'ядиках не було спокон віків. Ще до старенької дерев'яної церкви, нині пам'ятки архітектури, селяни ходили болотом. Своїми силами щоразу підсипали ями, але вистачало до першого дощу чи снігу.
Вже прийшла в такий стан, що було дуже тяжко користуватися нею. Ну, це практично дорога, перша дорога людини і остання дорога, бо до церкви як і на хрестини, так і на останню дорогу йдуть люди. Тому я рахую, що ця дорога необхідна для села.
Довговічну проблему села відкликнувся вирішити благодійний фонд «Заради добра», зокрема депутат обласної ради Богдан Дичинський. З меценатами домовились: одні гроші на матеріал, інші – робочу силу. Вантажні машини з робочими приїхали аж з Надвірної.
Постійно виникають е, такі проблеми з дорогами. В багатьох селах Коломийського району ми кінчили дороги, це такі села, як Марківка, Ланчин, ну і багато-багато, я не буду перераховувати, зараз дуже багато сіл. А от в даному випадку теж звернувся сільський голова до нас, Сікорський Роман Романович, актив села на зустрічі. І було прийнято рішення Богданом Петровичем Гедичинським допомогти в будівництві цієї дороги до церкви.
Благодійний фонд «Заради добра» має не одну сотню звернень громадян з різноманітними проханнями. Серед них одні з найважливіших – ремонт доріг та встановлення освітлення. Наразі частина звернень виконана. До кінця року планують відремонтувати близько десяти доріг. Та в кожному селі, де потрібно, встановити освітлення вулиць. Юлія Струк, Андрій Гаращук з П'ядиків для подій телеканалу ен те ка.
Із заявою про пограбування до місцевих міліціонерів звернулася тридцятиоднорічна коломиянка. Як повідомила жінка, біля кафе на неї напав зловмисник, який, заподіявши тілесні ушкодження, силоміць забрав у неї два золотих ланцюжки. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що до скоєння грабунку причетний двадцятирічний, раніше судимий коломиянин. Про інші порушення закону розкаже Роксана Баранська.
Співробітники карного розшуку спільно з дільничними інспекторами міліції у процесі проведення оперативно-розшукових заходів, спрямованих на виявлення і вилучення з обігу незаконної зброї та боєприпасів, здобули інформацію про те, що в будинку одного із мешканців району зберігається вибуховий пристрій.
Під час огляду помешкання за місцем проживання сорокасемирічного чоловіка припущення правоохоронців підтвердились. З оселі жителя села вилучено ручну гранату. Вилучений предмет спрямований на дослідження в експертну службу. Від висновків експертів залежатиме подальша доля цієї людини. Якщо виявиться, що граната направду боєздатна, то стосовно чоловіка порушать кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Нагадуємо, що за незаконне носіння, зберігання, придбання чи збування вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин чи вибухових пристроїв можна опинитися у в'язниці на строк від двох до п'яти років. Під час проведення оперативно-профілактичних заходів по вилученню з незаконного обігу зброї та боєприпасів перевіряються всі власники зброї на дотримання умов її зберігання та використання. У разі виявлення порушень у них вилучатиметься зброя, а дозволи на зберігання анульовуватимуться згідно з законодавством. Також звертаємо увагу на крадіжки з транспортних засобів, адже під час зимового періоду їх кількість зазвичай зростає. Багато автомобілів залишено, щоправда, тимчасово власниками у дворах багатоповерхівок, на стоянках поблизу торгівельних центрів або просто неподалік осель без належного нагляду. Саме тому ми звертаємось до населення, щоб не залишати автомобілів в подвір'ях будинків, на тротуарах, а також не залишати в них документи та інші цінні речі. У тому разі, якщо ви помітили особу з підозрілою поведінкою, зателефонуйте в міліцію на сто два.
Одразу дві поважних дати святкували у Гвіздецькому деканаті Української православної церкви. По-перше, шістдесят років виповнилося митрофорному протоієрею отцю Василю Гаврилюку, декану Гвіздецькому. А по-друге, за тридцятилітню працю на благо церкви священника нагородили ще й орденом митрополита Філарета. Детальніше про це у сюжеті.
Отець Василь Гаврилюк половину свого життя віддав служінню Богу. Саме в ці дні виповнюється тридцять років його священства у Гвіздецькому деканаті. За цей час в житті священника були різні події. І добрі, і такі, про які згадувати не хочеться. Однак душпастер завжди залишався прикладом для своїх парафіян. Отець Василь вважає себе щасливою людиною, адже він виконує головну місію на землі – несе людям Слово Боже.
Це мій шлях Богом благословений, я його сам обрав, Господь мене покликав. І на цьому шляху я радо працювати ради людей, ради їх спасіння і ради того, щоб процвітала Церква Христова і будувалася українська держава.
Поважають свого настоятеля і парафіяни. Всі один голос стверджують, що за роки правління в церкві ніколи не чули від отця жодного поганого слова. Він завжди вислухає і допоможе тій людині, що до нього звернеться. І неважливо, чи ти вірний його храму, чи подорожуючий старець. Всякий знайде підтримку і порозуміння у отця Василя.
Я від Коломийської районної державної адміністрації, від себе особисто вітаю отця декана Василя Гаврилюка з його тридцятирічним служіння Богові, служіння Гвіздецькому Гвіздецькому люду, парафіянам, які є на території Гвіздець, селища Гвіздець. Бажаю доброго здоров'я, гарного настрою, багато жити і працювати на благо держави Україна, творити добрі справи і вчити молоде покоління Божих справ, так щоб діти вміли з Богом молити в школах, ходили в церкву і були людьми тими, які є на сьогоднішній день в нашому майбутньому.
Отця декана, який е, сьогодні святкує ювілей, ювілей є потрійний. Перший є, йому виповнило шістдесят років, другий тридцять років священства і тридцять років подружнього життя. Це дуже він щасливий у Господа Бога. Тому я йому бажаю і його парафіянам, щоб завжди у цьому храмі дух вітав добра, злагоди і благополуччя як його парафіян, так і його родини.
І цю людину я знаю ціле життя. Ми земляки, ще далека родина. І ми постійно співпрацювали, коли я працював у школі, і зараз співпрацюю. І я думаю, що ця людина надзвичайно багато зробила доброго для Гвіздецької громади. І дай Боже йому ще багато років життя, що він міг творити те добро в питаннях виховання, духовного виховання наших людей.
Я отця Василя із тридцяти років, які він служить церкві, знаю двадцять. І мені приємно, що волею долі випало так, що отець Василь прийшов у наше містечко і є добрим учителем, добрим наставником для усіх парафіян, які тут проживають.
Відзначили жертовну працю отця Василя і на всеукраїнському рівні. Патріарх Київський та всієї України Руси Блаженніший Філарет нагородив священника орденом Володимира Великого Української православної церкви Київського патріархату. Отець Василь Гаврилюк каже, що навіть і не сподівався на таку відзнаку, адже він, з його слів, робить свою роботу так, як би це мав робити будь-який священник.
Для мене нагорода була несподівана, і я і владики питався, що чим я так владику вам догодив, що святіший патріарх мене нагородив цією нагородою високою. Я її не очікував. Я взагалі не раді нагороди працюю, я працюю ради того, що Бог мене покликав. Я хочу Богу віддячитися своїм життям, своїм служінням, і щоб якомога більше людей привести до спасіння.
У місцевій церкві того дня відбулася урочиста літургія. Приїхали привітати отця Василя священники та єпископ Коломийсько-Косівський Іоанн. З місця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Чи діють в Україні закони, чи мають українці права, чи гарантує їх Конституція? Про це будемо говорити у програмі «Сила закону». Що робити, щоб уникнути неприємної ситуації на дорозі та як діяти, коли трапилася Д Т П? Про це ми питали у юриста, правозахисника Олексія Гуцуляка. Відповіді дивіться о двадцятій нуль п'ять у суботу та о чотирнадцятій сорок у неділю у програмі «Сила закону». Маєте суперечку із представниками влади, чиновниками, працівниками освіти чи медицини, сусідами чи навіть родичами? Телефонуйте за номером тридцять вісім нуль нуль нуль, заходьте на телеканал ен те ка, місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, двадцять три, або пишіть на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Закон має силу, переконайтесь у цьому. І це ще не все на сьогодні, не перемикайте.
Коломийський хлібокомбінат виготовляє більше тридцяти видів хлібобулочних та кондитерських виробів. Смакуйте своє рідне!
Вербіж комплекс завітай, Новий рік там зустрічай, Ерідан, Престиж, Дикі гуцули, розважайтесь, щоб всі чули. Чекаємо тридцять першого грудня о двадцять другій годині. Новорічна Гуцуляндія в готельному комплексі Вербіж. Телефон дев'ять нуль три сімдесят дев'ять. Якісна побутова техніка.
Норма.
Низькі ціни.
Норма.
Безкоштовна доставка.
Норма. Місто Коломия, вулиця Бандери, сорок чотири та Бандери, тридцять. Внормуйте свій побут.
Триває запис на підготовчі курси в Коломийський педагогічний коледж з предметів, які виносяться на вступні екзамени набору дві тисячі дванадцятого року. Початок занять двадцять восьмого січня. Чекаємо вас, місто Коломия, вулиця Івана Франка, дванадцять. Телефонуйте два шістдесят п'ять тридцять один.
Як відрізнити справжній центр сантехніки від підробки? Запам'ятайте раз і назавжди. Більше повторювати не буду. Товар повинен бути лише сертифікований. Асортимент повинен налічувати більше тисячі найменувань. Відповідний сервіс до десяти років гарантії. Гнучка система знижок, всім ясно. І не дозвольте себе обдурити.
Деніго – справжній центр сантехніки.
Барва вибором дивує завжди. Лаки, фарби, клей для деревини. Всі барви життя пропонуємо для вас. На Пекарській шість. Чекаємо вас.
Одвічне питання. Де придбати подарунок своєму ангелятку, коханій людині чи цілій родині? До кожного свята, на будь-який смак та достаток ангел твій тебе чекає. Магазин «Ангел». Від свята до свята. Вулиця Шухевича, три. Телефон два сімдесят два п'ятдесят три.
Святий Миколай і Дід Мороз добре знають, де придбати подарунки дітлахам.
Мережа магазинів «Санта», дитяча скринька вітають всіх з Новим роком та чекають за адресами вулиця Шухевича, три, Грушевського, сорок п'ять, Січових Стрільців, п'ятдесят та площа Відродження, один.
Центр чоловічого здоров'я «Андромед» здійснює діагностику та лікування простати, імпотенції, безпліддя. Прийом проводить лікар-уролог, сексопатолог, кандидат медичних наук Гродзінський Ігор Володимирович. Місто Коломия, вулиця Мазепи, сорок шість. Андромед.
Лаки, фарби, інструменти, електротовари, сантехніка, двері, вхідні та міжкімнатні. Відтепер це все у супермаркеті «Будова». Для постійних клієнтів знижки та безкоштовна доставка. Супермаркет «Будова». Усе в одному приміщенні. Коломия, вулиця Миколайчука, двадцять три А. Щоб найкращим був ваш дім, треба меблі гарні в нім. Астін, кухні, шафи купе, гардеробні, міжкімнатні розсувні двері. Завітайте, місто Коломия, вулиця Майданського, дванадцять. Телефонуйте три вісімдесят сім двадцять шість. Дизайнерські меблі Астін. Зробіть своє життя комфортним.
Яка радість, який рай! Іде святий Миколай. Виставу під такою назвою у Коломиї представив Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Зустріч дітей із чудотворцем організував Національний музей Гуцульщини та Покуття. Там все і відбувалося.
Казка театру імені Марійки Підгірянки стала приємним подарунком для коломийської малечі. Більшість хлопців та дівчат вперше бачили лялькову виставу, тож очей не відводили з імпровізованої сцени. Вистава «Яка радість, який рай» іде Святий Миколай у репертуарі театру існує три роки. З нею артисти часто гастролюють по школах і дитячих дошкільних навчальних закладах, розповідає актриса Ольга Гнатюк.
Це така дитяча цікава вистава про історію двох брата і сестрички, які хотіли зустрітися зі Святим Миколаєм, і їх мрія здійснилася. Якраз щоб дітки знали взагалі, як, як, як для них готуються подарунки від Святого Миколая.
Напередодні Дня Святого Миколая у музеї Гуцульщини і Покуття уже традиційно вітають малечу. Тільки роблять це кожного року по-іншому, каже директор музею Ярослава Ткачук. Цього разу хлопцям і дівчатам подарували аж дві вистави. Долучилися до такої акції і коломийські доброчинці.
Ми намагалися запросити сюди діток, які є з малозабезпечених родин, які є сиротами, напівсиротами, дітки, які не завжди мають можливість, ну, з певних об'єктивних причин бувати на таких імпрезах, бувати на таких виставах і отримати таку от казку у своєму дитинстві.
Дружніми оплесками діти вітали івано-франківських акторів, які представили їм справжню казку. Цікаво, що подарунки того ж дня отримав і музей. Засновник фірми м'яких іграшок «Левеня» презентував спеціальні подушечки, аби найменші поціновувачі мистецтва сиділи з комфортом на не дуже зручних кріслах.
Це вся інформація на сьогодні. Нагадую, її також можна читати та переглядати на офіційній сторінці телеканалу ен те ка, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою і лише хороших новин. Побачимось.